Так, друзі, всім привіт. Добився я цього істинного моменту. Купили сйомничка такого для ступичних подшипників. Ціна удовольствия кусається півтори гривника, ну воно того стоїть. Любий подшипник знімеш. Як на Ниві, на дев'ятки, на лансерові, на чому схочеш, так і на Т чотири. Оп, апарат. О, все комплект. Дві втулки розпорних, циліндри і набор шайбочок під любий діаметр обойми. Та й така красота. Розбирали, як розбили подшипника. Там осталася наружня обойма і одна внутрішня, подшипники двохрядні. Ну і всього обойма остається на ступички. Акуратно болгарочкою три надреза робимо, і вона сама скакує. Ну і сам подшипник у пластмасовому сепараторі. Зажимається до пупа, на пупа до упора, контрогається і більш ніяких маніпуляцій. Такі діла. Зараз будемо ставити, перебирати.